Всім привіт! Знову у нас забій. Розбираємо тушку невеличку, як ви бачите. Зовсім невеличка тушка. Овець будемо всіх прибирати. Яких продамо, яких поріжемо, зложимо в морозильну камеру. Ось так. Ну, звісно ж, знову зважимо лопатку. Дізнаємося, яка вага. Залишайтеся з нами. Дивіться. Отже, тушка наша готова. Бачите, розібрали. А ось у нас, як завжди, контрольне зважування передньої ноги. <clears throat> Тобто лопатки. Кілограм, кіло 200, можливо. Можливо, значить, 12 кілограмів була ця вівця, тушка. Ось задня нога. Вага її 2 кілограми. Можливо, я ще не так відрізав лопатку. Може, тому така вага. Можливо. Так, що зараз спробуємо знайти другу. Тут ребра. Не вже так багато тут м'яса. А ось іще. Так. Отже, та ні, 1,5 кілограма є. Тобто, значить, 15 кілограмів вага цієї вівці. Ось так. Ось таке от задоволення не із простих, скажімо. Хто що полюбляє, хто гуляш, хто в духовці запечене, хто на вогнищі засмажене, шашлик та будь-що.
Але вимушені позбавитися <clears throat> цих овечок, тому що тяжко. Фінансово дуже тяжко. Перерахували, і ми лише тільки в збитку. Вигодовувати тяжко, утримувати тяжко в таких умовах, а покращити теж потрібні гроші. На все добре. Залишайтеся з нами. У нас їх ще багато. Буде ще забій. Дивіться. Кому цікаво, яка була загалом вага всіх цих овечок. Рахуйте, слідкуйте за нами і рахуйте. Можливо, хтось перерахує ще в гроші, скільки їх можна заробити саме в вашому регіоні. Пишіть. Можливо, я ще в прибутку буду. Ну, поки що я гадаю, що я в великому мінусі. На все добре, до побачення.